Інсульт – друге за частотою захворювання, що призводить до смерті та інвалідності. Дефіцит ацетилхоліну в умовах ішемії критично погіршує нейротрансмісію та викликає деградацію фосфоліпідів нейрональних мембран, що клінічно проявляється в порушенні свідомості, руху, пам'яті та взагалі когнітивних функцій. Гліатилін – оригінальний італійський донор ацетилхоліну, до складу якого входить холіну альфосцерат. Завдяки подвійному механізму дії він сприяє пробудженню з коми, відновленню когнітивних функцій, руху і пам'яті у пацієнтів з інсультом. Подвійний механізм дії гліатиліну забезпечує покращення нейротрансмісії і швидке відновлення мембран. На відміну від інших донорів холіну, молекула гліатиліну – це гідрофільна водорозчинна молекула, яка швидко та з меншими витратами енергії, ніж інші молекули, перетворюється на мембранну форму фосфатидилхоліну. Тому гліатилін швидко та ефективно відновлює мембрани клітин, що забезпечує нейропластичність. Гліатилін продемонстрував ефективність та безпеку в чотирнадцяти клінічних дослідженнях за участю більш ніж чотирьох тисяч трьохсот пацієнтів після інсульту з нейродегенеративними, комбінованими нейродегенеративними та судинними деменціями. За даними європейського мета-аналізу дві тисячі двадцять третього року, холіну альфосцерат, на відміну від цитиколіну, продемонстрував покращення неврологічних функцій, функціонального відновлення та щоденної життєдіяльності пацієнтів після інсульту. Гліатилін сприяв відновленню мови, пам'яті, руху у хворих після ішемічного інсульту, а також здатності до самообслуговування, відновленню когнітивних функцій та інтелекту. Гліатилін – оригінальний холіну альфосцерат, власна розробка італійської компанії «Італфармако». Завдяки подвійному механізму дії забезпечує кращу клінічну ефективність, відновлює неврологічний дефіцит, покращує пам'ять, рух, когнітивні функції, зменшує ризик інвалідизації. Гліатилін – молекула ясного розуму.